Так, ну і робота у нас кипить повним ходом. Це те, що я вам розповідав, що ми готуємо детейлінг студію. У нас вона буде своя, і для клієнтів ми будемо робити детейлінг виключно у нас. Хлопці зараз, бачите, підготовлюють всередині все, площадку підготовлюють. У нас будуть абсолютно нові вікна. Ну, щось схоже з тим, як ми на малярці зробили. От щось схоже, в принципі, буде і тут. Так, роботи ще дуже багато, але, знаєте, ми завжди намагаємося бути в тренді. І щоб завжди все, що ми робимо, було вигідно, зручно, надійно і комфортно для нас і для наших клієнтів. Це надзвичайно важливо. Тому, якщо ми бачимо десь якомусь підряднику якусь проблему, він не може виконувати якісно свою роботу, ми будемо робити це в себе, щоб вам давати високу якість. Адже це наш девіз.